Добрий вечір. Наче маленькі були маленькі, але поки йшли дощі, і доки я майже цілий тиждень робила ремонт в кімнатах, мої томати перетворилися в томатні джунглі. Сьогодні трохи їх спасала. Ось, далеко не всі, далеко не кожні. Щось зробила, щось ще буду робити, але хочу вам сьогодні показати. Ось загляньте лишень. Бачите, які красунчики ростуть? Це низькорослі сорти. Цього року вони мене напрочуд тішать. Ось дивіться. Встигли вже по три грона зав'язати. А тут десь там в гущавинах. Ось. Ще вам хочу показати. Ось, бачите? Тут такі крупніші висять. Ось тут знову дрібніші. Поки що дрібніші. Але я хотіла вам показати. Ось. Це сорт Дрова. Гарний в розсаді, компактний у розвитку, рясний у плодоношенні. Так, смак доволі нейтральний. Але якщо ви любите вялені помідори, то це саме те, що вам треба. Якщо ви любите квашені помідори, то це обов'язково. Ось дивіться, бачите? І біля нього Ріо Гранде. Ось такі мої низькорослі. Обіцяють, що будуть. Вірю. Гарного вам вечора, спокійної ночі, мирного неба. Хай Бог вас охороняє.